Здається, ера, коли робот-пилосос був просто кумедною іграшкою, яка хаотично їздила кімнатою, остаточно минула. Сьогодні це високотехнологічні комбайни, які не тільки всмоктують пил, але й миють підлогу, розпізнають дроти на підлозі і мають потужність більшу, ніж у деяких стаціонарних пилососів. Сьогодні у нас на огляді саме такий гаджет – DEEBOT T тридцять C. До речі, це не перший подібний пристрій від бренду ECOVACS, який ми тестуємо. Ви можете переглянути відео про модель DEEBOT X одинадцять OmniCyclone, клікнувши на підказку або на лінк в описі відео. ECOVACS вже давно не новачок стартап на ринку роботів-пилососів. Бренд не тільки утримує першість за частку ринку в себе на батьківщині в Китаї, але й займає лідируючі позиції в США, Німеччині, Франції та Австралії. І це при тому, що ринок роботів-пилососів є доволі конкурентним, тож пропонуємо детальніше познайомитися з моделлю T тридцять C та протестувати її в реальних умовах. З вами Володимир, канал Межа. Починаємо. ECOVACS продовжує тренд на мінімалізм. T тридцять C виглядає лаконічно як в білому, так і в чорному кольорі. У нього звичайна форма шайби, яка виготовлена з доволі міцного і якісного пластику. Але головна магія тут не в самому роботі, а в його домі – станції Omni. Omni – станція повного циклу. Це означає, що ви можете забути про обслуговування робота на тижні. Вона робить все: заряджає робота, автоматично вивантажує сухе сміття у мішок, заправляє робота водою і, найголовніше, миє і сушить швабри. Але про це детальніше я розкажу, коли ми дійдемо до тестів миття. Зараз трохи про цифри. Загальна потужність всмоктування DEEBOT T тридцять C двадцять тисяч паскалів. Для порівняння, ще пару років тому стандартом для флагманів було п'ять-шість тисяч. двадцять тисяч – це колосальний запас потужності, який дозволяє витягувати пил з глибини килимів та збирати важке сміття. Це рівень, який цілком можна порівняти зі звичайними пилососами. Але потужність – це ніщо без продуманої конструкції щіток. Власники тварин та люди з довгим волоссям знають цей біль. Після кожного прибирання треба зрізати волосся щітки пилососа. Тут ECOVACS розв'язали цю проблему технологією ZeroTangle три нуль. Подивіться на цю головну V-подібну щітку, яка працює в тандемі з бічною щіткою ARClean. Щетинки під кутом сорок п'ять градусів підіймають сміття з підлоги, спіральна форма спрямовує його прямо в повітропровід, а V-подібний гребінь розплутує та видаляє волосся і шерсть. Власне, тест із шерстю показує, намотування майже нульове. Переходимо до миття. Тут використовуються дві обертові швабри, які під тиском труть підлогу. Це не просто волога ганчірка, це повноцінне відтирання плям. Але кілер фіча цієї моделі – технологія TruEdge. Бачите, як одна зі швабр динамічно висовується вбік. Зазвичай роботи залишають сліпу зону вздовж стін. T тридцять C прибирає впритул до плінтуса та огинає ніжки стільців з міліметровою точністю. На додачу робот оснащений датчиками, які визначають ступінь забруднення води при полосканні швабр. Якщо він розуміє, що зона була дуже брудною, він повернеться і помиє її ще раз. Це називається функція виявлення брудних зон. Вам не треба контролювати процес. T тридцять C все зробить за вас. А що робити, якщо у вас змішане покриття, наприклад, ламінат і килими?
Тут теж інтелектуальні системи приходять на поміч. По-перше, тут є сенсор, який розпізнає різні покриття. Як тільки робот бачить килим, він автоматично підіймає швабри на висоту дев'ять міліметрів. Цього достатньо для більшості килимів з коротким та середнім ворсом, щоб не намочити їх. По-друге, я рекомендую вмикати функцію Carpets First. Логіка проста: спочатку робот проїдеться по килимах сухою щіткою, поки його швабри ще сухі, і тільки коли килими чисті, він починає мити підлогу. Так ви гарантовано не розмажете бруд по ворсу. Повернімося до станції, бо вона тут робить половину роботи. Пам'ятаєте, я казав про гарячу воду? Станція нагріває воду до сімдесяти п'яти градусів, щоб ефективно відмити жир, липкі плями та вбиті бактерії на швабрах. Холодною водою такого результата не досягти. Ну а після прання вмикається обдув гарячим повітрям при температурі сорок п'ять градусів. Це гарантія того, що через тиждень ваші швабри не будуть пахнути сирістю. І ще одна деталь, яку точно оцінять багато власників – автоматичне додавання мийного засобу. Ви заливаєте рідину в спеціальний резервуар на станції один раз, і робот сам додає потрібну концентрацію при кожному митті. Але всі ці функції – це добре, але чи не з'їсть пилосос ваші шкарпетки? Адже однією з претензій до перших поколінь роботів-пилососів було те, що вам доводилося спочатку прибирати всю підлогу самому, щоб девайс зміг нормально виконати свою роботу, що ставило під сумнів його корисність. За навігацію в DEEBOT T тридцять C відповідає система TrueDetect. Це комбінація лазерів і сканерів, які будують карту та розпізнають об'єкти в реальному часі. Окрім того, вбудовані колеса дозволяють роботу долати перешкоди висотою до двадцяти міліметрів, а отже він без проблем проходитиме рейки розсувних дверей чи невеликі пороги. На тестах він дуже делікатно об'їжджає навіть дрібні перешкоди, не врізається в меблі і, що важливо, не плутається в дротах, які ви могли забути на підлозі. Карта будується за лічені хвилини, і в фірмовому додатку ви можете налаштувати все – від віртуальних стін до порядку прибирань кімнат. Тепер про витривалість. Всередині встановлено акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин. На практиці це означає, що DEEBOT T тридцять C може прибирати безперервно до трьох годин у тихому режимі. Цього з головою вистачить навіть для великого будинку. Але якщо площа у вас справді величезна, працює функція безперервного прибирання. Якщо заряд впаде, робот сам поїде на базу, підзарядиться рівно настільки, щоб закінчити роботу, і повернеться в ту саму точку, де зупинився. До речі, тут є корисна фішка для економії – інтелектуальне заряджання. У додатку ви можете налаштувати роботу так, щоб пилосос заряджався переважно вночі, коли тарифи на електроенергію нижчі, якщо у вас багатозонний лічильник. Дрібниця, але приємно.
Отже, що ми маємо у підсумку? DEEBOT T тридцять C – це система, яка має шалену потужність двадцять тисяч паскалів для будь-якого бруду. Розв'язує проблему намотування волосся завдяки системі ZeroTangle. Реально миє, а не гладить підлогу, добираючись до кутів завдяки висувній швабрі. І головне, обслуговує сама себе від прання гарячою водою до сушіння. За тиждень тестування, під час якого треба було прибрати і розсипану каву на кухні, і шерсть на килимах, і брудну плитку, пилосос проявив себе дуже гідно. За цей час я жодного разу не чистив щітку від волосся і не доливав воду. Та й загалом T тридцять C потребує небагато уваги. Ми дійсно дійшли до моменту, коли смарт-гаджети полегшують нам життя без зайвих танців з налаштуваннями і обслуговуванням. Щодо якості прибирання питань немає. Все ж таки відчувається, що це вже далеко не перше покоління пристрою, в якому ефективність довели до високого рівня. Якщо ви шукаєте максимальну автономність і якість прибирання, щоб забути про побутову рутину, DEEBOT T тридцять C стане ідеальною інвестицією у ваш вільний час. Пишіть у коментарях ваші враження від новинки, а також діліться власним досвідом експлуатації робота-пилососа. З вами був Володимир, канал Межа. До зустрічі в нових відео.